Прогноз на тиждень з шостого по дванадцяте травня. Що на вас чекатиме і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. В загальному плані тиждень наповнений можливостями реалізувати себе, заробити грошенят. І всі події будуть відбуватися доволі швидко. Та й сам тиждень ніби ось тільки був понеділок, а вже неділя на носі. Не забувайте використати дані вам можливості, але візьміть до уваги таку можливість, що вас можуть просто використати. Та й самі не обманюйте людей. Особливо заради наживи. Ключова подія. Є декілька варіантів. Ключова подія якось пов'язана з рідиною, тут може бути і зустріч з розпиваннями, і лікувальні мікстури та різні аналізи, і проблеми з кров'ю, і різні інші варіанти. Ще один варіант, щоб вам не обіцяли і не говорили, це просто переливання з пустого в порожнє, і не матиме ніякого реального підтвердження. І ще мені приходить на думку варіант, що пов'язаний якось з часом. А саме з його повільним протіканням. Може бути так, що якась подія, що ви дуже очікуєте, дуже довго розвивається і не має ніякого прискорення. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде взагалі про ваші відносини з людьми. Не лякайтеся тому, що в цьому плані у вас буде щось ламатися, рушитися. Це вже вам просто не потрібно, воно свою роль виконало. Так, боляче буде, але потрібно просто відпустити. В протилежному випадку буде тільки гірше. І все вище сказане стосується як особистого життя, так і просто знайомих, друзів. Ситуація з фінансами. Таке враження, що тут все добре, бурхливо, емоційно. Але, по-перше, це не буде тривати довго. А по-друге, ніхто не говорить, що мова йде тільки про позитивні емоції. Здоров'я. На цьому тижні знову у нас здоров'я десять із десяти. Все спокійно, ніяких проблем і хвилювань. Навіть якщо мова йде про якісь хронічні захворювання, то загострень не повинно бути, але це тільки тоді, як ви притримуєтеся всіх необхідних для вас обмежень, а не перевіряєте свій організм на витривалість і стресостійкість. До речі, про витривалість і стресостійкість організму це стосується всіх. Попередження. Будьте обережні цього тижня. Не вплутуйся в авантюри. А ще, не потрібна надмірна довіра власним ідеям. Тим більше, якщо ви розумієте, що вони поверхневі, незрілі і лише частково охоплюють суть справи.
Порада. Якщо ви щось задумали, то буде краще зупинитися і відмовитися від задуманого. Йдіть, не бійтеся розлучитися з колишніми зв'язками. Буде непогано, якщо ви будете шукати нового себе, спираючись на розум, а не почуття. Ось на цій ноті я і буду завершувати. Бажаю вам всім мудрості, любові та терпіння цього тижня. Бережіть себе та своїх близьких. Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Завжди можливі винятки та нюанси. Адже і палка стріляє раз на рік. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Але це тільки при бажанні. З повагою, Мілла.